19 грудня – День Святого Миколая Чудотворця. Свято відзначають із особливим шануванням. Миколай є покровителем і заступником бідних та знедолених. За своє милосердя, за легендою, він заслужив у Бога винагороду – благодать творіння чудес. Особливо милосердний Миколай до дітей. Сьогодні вночі слухняній малечі він приніс подарунки, а невиховані отримали різки.
Так, до мене приходив Святий Миколай. Я йому не писала листівку, тому що я люблю, щоб Миколай сам обрав подарунок. Він мені приніс ляльку з розчоскою.
А перевіряв вночі під подушку? Скільки разів перевіряв?
Ну, два.
І врешті-решт, що там знайшов?
Я не під подушку, він мені на стіл поставив. Там була модель замка, справжнього замка. Прибіжу з уроків, буду складати. Тільки спочатку виконую домашнє завдання.
Я писала Святому Миколаю листа. Я йому написала про те, що я хочу, щоб він мені подарував ляльку. Я вранці прокинулася, там був пакет з цукерками, а він мені сам написав, що справи були з запізненням листа. Він сказав, що передасть цей лист Діду Морозу, і він постарається принести ці подарунки.
А ти віриш у Святого Миколая?
Так.
Ти віриш, що це саме Святий Миколай, а не тато з мамою?
Так, бо в мами не було грошей, а на стільки подарунків мами б не хватило грошей. Я поводила себе гарно, гарно навчалася, допомагала дорослим, і тому мені Миколай не приніс різку.